Шалом, це Славко. Прилетіла перша синиця, я скажу, зима наближається, кішка спробує її зловити через сітку. Сподіваюсь, нічого в неї не вийде. А ми говоримо за Вугледар. Ось добу тому вони показували, що вони захопили аж 8 будинків і ніби просунулися сюди от до будинку культури, до пам'ятника Шевченку. Це добу тому картинка. Ось просунення свіже в мікрорайон Южний, значить, ви бачите. Ось так само ось цей район, що показував, ось поширення нібито фронту. Ось цей пам'ятник Шевченко, орієнтуйтеся, ось бачите. Ось так от виглядають бої за Вугледар. Всі говорять, що там лише українські ар'єгарди. Справа, власне, про що йдеться? Ось наслідки Вугледару. Як далеко просуваються наслідки для України щодо падіння фортеці Вугледар? До 3000 квадратних кілометрів перспективи. Ну, ми вже з вами говорили за основну лінію оборони. От сюди Покров, Шевченко, ось от сюди, от по цих річках. Ми з вами говорили за лінію оборони, ми вам її вчора вказували. А це от нова лінія оборони, значить те, що наявне на даний момент в українців, наскільки воно ефективне буде, велике, в принципі, питання, як ви розумієте. Ось так її, щоб мені зручніше було, це її собі запам'ятав на майбутнє. Як бачимо, що і далеко ці от намічені Україною рубежі далеко ще не відповідають основній лінії оборони. Ось, власне, від Покровська сюди отак от. Десь отак мало би пролягати той останній рубіж, головний рубіж оборони Донбаса по водорозділам. Ну, поки що сподіваються на це. І, власне, про що треба сказати, чому це стало можливим? Це стало можливим з уваги на події на Курщині, тому що там чисельність, ви знаєте, фронт більш-менш стабілізувався під натиском противника. Чому в такій невигідній конфігурації Збройні сили України утримуються в Курську? Щільність військ до 80-100 тисяч, щільність десь фронту досягає 100 осіб на кілометр фронту. Коли є така щільність війська до 100 осіб, то ясно, що ні за які маневрові дії дуже говорити не виходить. Власне, оце от 100 чоловік на кілометр фронту – це те, чого не вистачає Україні На ряді напрямків. Ви розумієте, ну ясно, що 100 чоловік на кілометр фронту — це мільйонне військо на фронті, 900 тисяч мільйонне військо, цього нема ні у противника, як ви розумієте, десь 60 чоловік на кілометр фронта у нього, і так оптимістично казати, 40 осіб на кілометр фронта у України, це в середньому, а це треба міняти ж їх з уваги на концентрацію, розсереджувати з уваги на концентрацію. Так що ви бачите, що при такій недостатній чисельності маневрові дії можливі. Як тільки щільність військ збільшується, як це ми бачимо на Курщині, так відразу фронт і стає. Але ж де оцю щільність військ взяти? Бай, ну що, сподівання, і треба сказати, все-таки неприємно це говорити, сподівання на осінь українського командування, коли в обрахунки починає входити погода, вони що, календарі не читають, осінь буде сухою. А вони сподіваються якусь розпутицю, як я не знаю, як аналітики Східного фронту 41-го року. І все-таки як змінилися часи. Рендуліч бідкався, каже, у мене 120 чоловік на кілометр фронту, як я буду оборонятися? А зараз ми можемо тільки мріяти, щоб у нас було 100 чоловік на кілометр фронту, щоб ми могли ефективно боронитися, як на цій Курщині. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми зараз спробуємо насолодитися ще одним з останніх днів теплого сезону. У нас взагалі треба вже говорити за зміну традиційних сезонів, я вам скажу, що вже весна, зима, літо, осінь, все це розбавляється сухим сезоном, великим сухим сезоном після треба сказати так, що після літа настає сухий сезон. І другий треба який сезон навесні настає через розтягнення весни. Поки що я помітив існування осіннього сухого сезону. Наш клімат змінюється.
А ты еще забыл сказать, что до Днепра еще далеко очень.
Та й ми це вчора показували вночі. Я обрадувати цих добрих людей іще раз. Тут я от зайнявся, слухайте, Вугледар, нова лінія оборони. Ну, хто цього не бачив? Ось, власне. Ось так от має пролягати. Тут вона тримається, ну, в районі, ви знаєте, що останні рубежі проходили по цьому, по Жеребцю. Противник вийшов на Жеребець. Ми на північ останні шматки Луганської області Збройні сили України втрачають, але в цілому ось стратегічна лінія оборони від нас. Зараз нас цікавить вона від Покровська, Солона, Вовча. Це те, що ми з вами розглядали, що поки що українські сили не збираються переходити на ці лінії оборони, збираються утримуватися отак от в районі Вугледару, а Той ризик втрати, ну ось, власне, Покровську, Дачне, ось десь так воно може проходити, так що тут є ще про що говорити, є можливості. Побачимо, як противник буде просуватися, як ми будемо стримуючі, сдерживающие действия проводити, тому що дії зі стримування стали основними для Збройних сил України. Останні дні Вугледара показали, що ніхто не буде особливо впиратися, що будуть виходити. Інша справа, як вдалося вийти, ми скоро дізнаємося. Дякую масі за питання, що нагадав, це мені ліньки було тягти цю карту. От, власне, ще раз я хотів її показати, як має пролягати остаточна лінія оборони, це щоб ви, от водорозділ, це щоб ви не панікували Дніпром. Те, що Путін обирає міста для ракетних ударів, він їх обирає за ознаком ватності, за тим, де ці ракетні удари, удари кабами знайдуть більше розуміння у населення. От якщо вас обрали для кабів, як Запоріжжя, значить, вас люблять, вас хочуть звільнити. Радійте. Бай.